Бодік і Нестік побували у Полтавському музеї авіації і космонавтики. У шести експозиційних залах є багато цікавого, принаймні дорослим: ракетні двигуни, макети авіатехніки, частини справжніх літальних апаратів. Але Нестор теж знайшов цікаве для себе – шахову дошку. І тут він виявив, що позиція на цій дошці така, якої не може бути у класичних шахах.
Е, Тут не може вийти, тому що тут скрізь слон м, заблокований пішками. Він не може вийти. Слон тут не може вийти. Я, а,
Так а де він зараз, той слон?
ну, слона, ну, я не знаю, де він. Якщо тут якийсь слон, то як він, як він вийшов?
А, немає слона, і він не міг би вийти. Тобто, отут немає слона, а він не міг вийти, тому що ці дві пішки, ця і оця, вони залишаються на місці. Правильно я зрозумів?
Да.